Торкнутися долонями мистецтва, побачити портрети кінчиками пальців. Виставка для незрячих нарешті і у Полтаві. Рушимо стереотипи, торкаємось і бачимо. Сергій Мигелик втратив зір ще в 13 років, але сила духу перемогла. Чоловік вивчився, працював за фахом. Зараз він директор клубу художньої самодіяльності, тож з власного досвіду знає – мистецтво не має меж. Сергій з задоволенням прийшов на виставку скульптурних портретів для незрячих.
Роздивився скульптуру Георгія Гонгадзе, Марії Заньковецької, Сергія Мікояна і Олександра Довженка. От. Але ну, якби б не було, я ще раз кажу, якби не було пояснювальних табличок, ми б ніколи б їх би не пізнали. Я коли ще бачив і їхні портрети ще міг спостерігати візуально на малюнках, от, то відчуття дуже різняться.
В експозиції 12 бюстів визначних державотворців. Серед них Леся Українка, Іван Франко, Григорій Сковорода, Олександр Довженко. Проект «Торкаючись, бачу великі українці» унікальний, кажуть організатори. Його мета – довести візуальне мистецтво для всіх, без винятку.
Кожна скульптура, вона розфарбована в певний колір. Розфарбовували дітки, які мають вади слуху. І кожен колір, він має певну енергію, він несе своє емоційне забарвлення, і тому ці німі скульптури, вони ніби оживають. До кожної скульптури є аудіозапис, начитаний відомими людьми України. Наприклад, Тіна Кароль начитала Лесю Українку.
Окрім аудіомедійних засобів, що допоможуть впізнати видатних українців, додали і таблички зі шрифтом Брайля. Відвідувачі кажуть, виставка дарує позитивні емоції і змушує малювати образ українців в своїй уяві. Доторкнулася до колекції портретів і учасниця талант-шоу «Україна має талант» Олена Ковтун. Незряча дівчина з Полтави стала переможницею популярної програми і виграла мільйон.
Ощущение, конечно, просто супер. На самом деле здорово, что есть вот такие организации, которые дают возможность нам, незрячим, прочувствовать, потрогать, увидеть своими руками, вот, да, прикоснуться к таким замечательным, знаменитым людям, которые столько сделали для нашей Украины.
Виставка триватиме протягом місяця у галереї мистецтв. Доторкнутися і побачити можуть всі бажаючі.